E, Rusya'nın sivilleri vurmadığına, e, tamamen e, hassas füzeler kullandığına dair açıklamasını bu görüntüler, açıklamasını bu görüntüler yalanlıyor. Dün gece sabaha kadar saldırılar sürdü, sirenler çaldı. O, o saldırılar esnasında vurulan yerlerden de bu, biri burası.
Начальник прес-служби Головного управління Д С Н С міста Києва Світлана Водолага. Сьогодні близько восьмої години п'ятнадцять хвилин ранку надійшов виклик про попереднє потрапляння ракети у житловий будинок. На місце одразу прибули рятувальники. По прибуттю було встановлено, що внаслідок вибуху зруйновані поверхи з шістнадцятого по двадцять перший. Вщент знищено шість квартир. Внаслідок цієї події також виникла пожежа. Було декілька осередків. Рятувальники приступили до ліквідації пожежі, а також пошуку можливих потерпілих, а також евакуації людей. Загалом було евакуйовано
Ukrayna halkı, Ukrayna yönetimi bir an önce tüm dünyadan Rusya'yı durdurmasını istiyor. Buradaki durum giderek kötüleşiyor. Ruslar Kiev'e yaklaşmış durumda. Dolayısıyla Kiev'in düşmesiyle beraber buradaki insani dram ve durum oldukça kötüleşecek.